Справжній мінімалізм для мене <clears throat> це не тоді, коли в мене кількісно менше чогось. Це питання якості. Це питання, що в мене є те, що для мене найважливіше. І це про концентрацію. Про концентрацію і пріоритизування найважливіших речей. Ми беремо сфери свого життя. Наприклад, це може бути стосунки, соціальна діяльність, робота, улюблена справа, це може бути одне і те саме, може бути інше, духовна практика, стосунки з Богом, здоров'я. Ми беремо ці сфери життя і ми прописуємо, кристалізуємо, що для нас в них найважливіше. І дивимось на те, що саме ми можемо робити кожен день, щоб покращити ті сфери, які нам здаються не дуже е, щасливими.